На сьогодні уряд обмежив бронювання співробітників ДСНС, Нацполіції, суддів та інших. Тому сьогодні ми вирішили запитати у кам'янчан, а працівників яких професій мають бронювати на 100% на їхню думку. Ну що, ходімо. Як вважаєте, хто має отримати 100% бронювання?
Не знаю.
Ой, я даже не знаю, честно говоря.
Ну, я так думаю, що які працюють на заводі, там должно бути бронювання.
Угу.
От. Ну, а також працівники, навірно, будівничої галузі. Теж должно бронювання бути.
Металурги, охранники в супермаркетах, лікарі, чоловіки, хірурги, чоловіки.
Якщо всі підуть на фронт, хто буде в країні соблюдати наші порядки, закони?
Нацполіція, судді, бо уряд обмежив їхнє бронювання.
Судді ні.
Угу.
Судді ні, поліція так.
Ну, працівники ДСНС повинні бути на 100% заброньовані, тому що хто буде рятувати, тушити пожежі, поліція, ну, заводи.
Ну, медики, потому что нам медики все равно и здесь на гражданке надо. Вот. Коммунальные службы, которые помощь оказывают в наших непростой ситуации. Но администрация тоже без нее никак ничего работать не будет.
Ну, дуже складно сказати. Це таке питання. Ну, насправді, в кожній професії є ну, такі моменти, коли, ну, повинні залишатися хлопці на місцях. Тому я думаю, що в кожній сфері мають залишатися люди.
А от представники Нацполіції, судді, ДСНС.
Но они тоже нужны, потому что следить за порядком, преступность тоже растет. Ихняя служба тоже необходима.
Тобто вони мають бути заброньовані.
Тоже. Ну, какая-то часть тоже должна быть забронирована.
Якби в першу чергу пішли самі депутати та їх діти, то це був би прекрасний приклад, і люди тоді б ішли самі. А в такій ситуації, як зараз, то це виглядає якось досить не дуже гарно виглядає.
Ну, то, что не чиновники, точно. Чиновники и их дети, наши великие руководители, пусть идут и защищают независимость нашей страны, нашей любимой Украины. Вот. Ну, полицию, наверное, полиция должна быть для того, чтобы правопорядок соблюдалась. Ну, не знаю, сотрудники военкоматов, они вроде <laughs> какую-то работу делают. Не знаю, честно.
Ой, я навіть не знаю, ну медиків, напевно, юристів, пожежників, міліція, ну не знаю.
А от уряд зараз потрохи відмінює бронювання от Нацполіції, ДСНС. Як ви до цього ставитесь?
Ну, погано, звичайно, тому що вони вже тепер зараз, якщо чесно, то всіх попідряд. Хворий, не хворий, потрібен ти не потрібен. Як подивитися, то тут вже нікого немає.
Комунальні служби повинні. Да много на самом деле, если так рассуждать, если сейчас углубляться, это не. Ну, много профессий, потому что они все связаны друг с другом, вот из-за этого.
Ну, не знаю. Те структуры, которые обеспечивают жизнедеятельность города, людей, они должны, естественно, оставаться. Ну, жизнь идет же ж какая-то, правильно? Вот. А так, не знаю.